Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни в Чернівецькій області, яке на Західній Україні вибивається в лідери по трафіку нелегалів через державний кордон України. В даний момент в напрямку Молдови. Раніше в дев'яностих Сокиряни були не, як кажуть москалі, негласним тіньовим лідером по контрабасу спирта та цигарок на Україні. Зараз тут, як слони, стадами ходять нелегали. І сьогодні я рейдую черговий раз біля кордону, допомагаю прикордонникам та правоохоронцям. І покажу вам знамениту точку відстійник, земля якої всипана доларами. Якщо б з дев'яностих тут підібрати долари, гривні, молдавські леї, то був би ось такий шар валюти лей, гривень та інших грошових знаків світу. Показую вам точку відстійник знамениту. То, що тут їдуть, ми бачимо і зараз. Кордон тут поряд. Навіть в болотце тут приїжджають машини. Ми дивимося. Машинка заїжджає в отакий відстійничок. Бачите? Ось сліди автомобіля. Ось сліди ще одного автомобільчика. Бачите? Автомобіль заїжджає. Ось самий відстійник. Я знімаю місцевість акуратно. Ось самий відстійничок. Бачите, в лісі. Ми бачимо, що автомобілі тут по цьому відстійничку курсують по слідам. Ще раз акуратний заїзд автомобіля відстійничок. Бачимо ось слід. В цьому відстійничку, цей відстійничок знаходиться за сто сімдесят метрів від державного кордону України з Молдовою. Схема дуже проста. З міста Сокиряни в автомобілі завозяться на цей відстійничок в темноті нелегали. сто сімдесят метрів ривок для нормальної людини це раз плюнути і ти вже в Молдові. А далі справа техніки. Відстійничок глухенький, нікого тут немає.
Хоча все місто про нього знає. А ось ми його показуємо з іншого ракурсу, відстійничок. Є тут де переховатися. Сміттєзвалище, навіть якщо буде прикордонна собака, в, в цьому смітті вона слід не візьме. І це теж враховують наші невідомі люди, які проводять нелегалів в Молдову. Ми показали ще один відстійничок, який працює. Працює по цей день. Мої звернення до правоохоронців, до лівоохоронців, до сторожів кордону висять в повітрі. Начебто ми знаємо. А точки, це вже третю точку я показую переходу нелегалів через кордон з Молдовою, як працювали, так і працюють. Що буде далі, покаже час. Але у нас його дуже і дуже мало. Там, де проходять контрабандисти, проводять нелегалів живим товаром, там завтра пройдуть російські диверсанти з Придністров'я. Легко.